Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад, застереження на листопад місяць, про що говорять аркани, про що хочуть попередити і так далі. Дивимося. А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку і не забудьтеся перейти до мене на особистий розклад. Можливо, комусь потрібно якусь вирішити ситуацію, яку ви не можете вирішити, і вам потрібно написати мені. Посилання буде в коментарях. І так дивимося, який буде місяць, і чим порадує, і не порадує. І тут, дивіться, зразу карта випадає мені, що ви переживаєте, щоб не сталося те, що було колись. Ви як застерігаєтеся від чогось, ви як стоїте в енергії, в силі, але вам треба відпустити це, тому що ця карта каже те, що ви дуже робите велику передосторогу. Ну, переживаєте, щоб не сталося те, що було колись. Можливо, у вас колись були якісь неприємності в сімейному житті, можливо, по бізнесу, можливо, по хворобі, по роботі і так далі. Карта каже, що ви дуже сильно застерігаєтеся. Тут ще внизу випадає не дуже гарна карта, але я як на цей розклад не дуже дивлюся цю карту, але тут випадає, що так, вас щось мучить, а ви щось хочете зробити. Є у вас якась така, знаєте, як я хочу, у мене прямо так аж проситься зробити, але ви от застерігаєте себе і перед тим, як щось зробити, дуже довго продумуєте. Дуже довго продумуєте. Карта каже, повинні ви продумати, так, повинні трохи продумати, але, ну, знаєте, не з такою сильною обережністю. Рухайтеся, енергія у вас є, сила є, навіть скажу, вміння є, тому що ви вже пройшли цей якийсь опит в житті. У вас є щось в житті, якийсь опит, тому що ви вже якусь шишку набили і вже переживаєте, що у вас знову це не сталося. Порадує тим, що буде у вас енергія, порадує тим, що ви будете захищені. А от не порадує тим, що дуже довго будете думати і, можливо, можете щось впустити. А ще карта каже, що у вас така, як якась є, знаєте, хочу зробити, а боюся. Боюся обманів. Ну, тут може бути і обман, і так далі. От страсть якась. Можливо, хтось, знаєте, даже Карта каже про те, що якась була зависимость у вас, і ви як остерігаєтеся і не хочете знову попасти в цю зависимость. І так може бути. Так, розклад ж, як ви розумієте, програється не на всіх, так як це загальний розклад. Хто хоче на особистий розклад, переходьте до мене в особисті і подивимося чисто вашу ситуацію. Важливі події місяця давайте подивимося. Важливі події місяця давайте подивимося. Будете починати щось нове. Цей місяць можуть бути якісь у вас трати. Але це не тільки трати, а як, знаєте, ну багато в кого можуть якісь бути як потері. Було, тут його нету. Це може бути зв'язано з війною. П'ятірка монет каже, трати, але ще може казати недоговоренності, не можете розрішити якусь ситуацію, не знаєте, як розрішити цю ситуацію, якраз саме до мене і потрібно звернутися. Тому що по цій карті каже, що ви от щось хочете нове почати зробити, помірність, уже як почали, уже як розпланували, уже як знаєте, що треба зробити. Але от, знаєте, знали, знали, і тут карта випадає, що от не знаєте, що далі зробити, не можете знайти вихід із ситуації, тяжко вам знайти цей вихід із ситуації. Так що баланс, да, баланс у вас якийсь є. Енергетична, як кажуть, ну, захищеність, сила, духовність. Починайте щось нове, починайте з чимось новим. Буде у вас це все. Але от мені карта не дуже випадає гарна, що можуть бути якісь потері. Щось почали нове і попали в цю ситуацію, з якої важко вибратися. Трати. Це можуть і фінансові трати бути, але це не тільки фінансові, це трата будинку може бути, трата машини, трата отношень. От якась трата. Трата у всьому. Так що це якраз у вас важливі події. Так, дивимося, що далі. Давайте подивимося на відносини. У кого нема відносин? Що буде? Листопад місяць, в кого немає відносин. Листопад місяць, в кого немає відносин. Подивимося. Амбіціозність, Вибор, таїнство, готуємося до чогось. Є шанс, але ви знаєте, тут карта випадає, от можуть бути у вас відносини. Тут королева монет випадає, але ця карта ще каже про мінливість. Мінливість характеру. От я можу бути така, можу бути така. Це можуть бути і зустрічі, і нові отношення, і є у вас туз жезлов, це карта великої енергії, розвитку і навіть якогось бурхливого, можна сказати, сексу. Ну, чогось такого, знаєте, як вам дуже-дуже так енергії набираєтесь. Хорошо. Але тут мінливість випадає. І місяць. Обмани можуть бути, таїнство може бути, вибор може бути. Вибор. І може бути те, що ви йдете до чогось і доходите до якогось, ну, до якоїсь частини і до якихось воріт переходу, коли ви перейдете в кращі відносини, буде у вас стабільність, буде у вас все, і ви так вертаєтесь назад. Боїтеся це зробити, боїтеся зробити цей вибір. Тяжко вам це зробити, цей вибір. Ну, будуть, у декого будуть відносини, і тут карта випадає як душа сім'ї. Гарна жінка чи гарний мужчина з великою енергією, силою. Ну, ви боїтеся. Доходите до чогось, можете вернутися назад. А знаєте, і перша карта от підказує вам даже, яким буде місяць, да? Яким буде місяць листопад. І вона каже, що ви тут теж боїтеся. От тут боїтеся і тут боїтеся. Підтверджує вашу боязнь, ви доходите до якогось етапу і не можете зробити правильний вибір. Тому що у вас було щось колись те, на що ви, от знаєте, посилаєтесь даже, думаєте про те, що у вас колись було щось плохе, і тепер ви боїтеся зробити правильний вибір, тому що тут енергія, душа сім'ї, сімейність, тут випадає, як знаєте, благополуччя даже, поле і все зелене. Зелене – це позитивна енергія, зв'язок з природою. Але от ви як у пітьмі закриваєте себе і не знаєте, що вам робити. Давайте подивимося листопад для тих, у кого є відносини, що чекає. Тут чекає любов, почуття, переживання, що можу все розрушити, і рух. Ну, ви знаєте, ці переживання не дуже страшні, тому що три кубка падає, два ще стоїть. Це ви більше як самі себе накручуєте і переживаєте, що ваші отношення можуть рухнути, тому що вам дуже хорошо. І вам дуже хорошо, і карта колісниця каже рух вперед. Ми преодолим чи подолаємо всі невзгоди.
Всі, як же воно, препятствия, я хотів сказати, ну не знаю, як по-українськи не можу перевести. Добре, всі, я думаю, зрозуміли, що преодолимо всі препятствия. Швидкісно. Дуже, як кажуть, парою. От вовки. Вовки – це пара. Пара. І ви, так як проходите всі перешкоди, вспомнив, перешкоди. Всі перешкоди, і це хорошо. Краще раніше, чим ніколи, чи пізно даже, чим ніколи сказати. Передолємо всі перешкоди ми зможемо подолати. Подолати. Тут навіть внизу випадає карта дій. Ми діємо, ми робимо, ми в енергії, ми от підвищуємо свій статус і зможемо от перейти в щось краще. Можливо, оці якраз стосунки і теплота у відносинах вас ще закалять. І будете ще більш, як кажуть, любимі один до одного. Давайте подивимося для тих, хто шукає роботу. Для тих, хто шукає роботу. І не переживайте, бо карта до знову ж, вона ж теж до цих відноситься трьох. До кожного ця карта відноситься, що ви до всього відноситеся з якимсь, ну, от, таким передосторогою. Не переживайте, все буде добре. Так, давайте подивимося для тих, хто шукає роботу. Для тих, хто шукає роботу. Та ви її вже шукаєте, ви її знайдете, де ви дінетеся. Тут перспективи майбутнє, і ви от людина сильна, впевнена в собі, прощитлива, продумлива, знаєте, що робить, і отримуєте успіх. Тут в мене карта випадає, знаєте, як у дитячому садку працювати. <laughs> Даже. Ну, всі в дитячому садку ж не будуть працювати. Це взагалі карта успіху, карта сонечка, тепла. От я буду працювати там, де мені буде тепло, затишно і добре. Але я от людина мічова, сильна, впевнена в собі, можу, як кажуть, пройти через все. Перешкоди передо мною немає, тому що я продумую все наперед і знаю, що далі буде. Але лицар мечів каже, Про імпульсивність. Ну, імпульсивність не дуже потрібна в цих ситуаціях, тому що підете встраюватися на роботу і можете ще там показати свій характер. Але ця карта каже про те, що розставити всі точки над «і», навести порядок. Ну от. Вам підходить робота дитячого садка, інформативна робота, інформації роботи з людьми, по інтернеті працювати. Дуже гарна карта підходить бути математиком, комп'ютерщиком. І от така, знаєте, в медицині доктор просто замечательний. Той, що може і розрізати, і зашити. Ну, тут карта випадає, що <laughs> держить в руці скальпель і знає наперед, що буде робити. Людина така, ну, дуже гарна. Для тих, у кого є робота, да? Для тих, у кого є робота. Що чекає? Для тих, у кого є робота. Обмежені в чомусь, да? Ага. Сидите вдома, обмежуєте себе і не можете вийти на роботу. <laughs> Та ви не переживайте, ви сидите, ну, тут як не крути, а у вас випадає, що ви можете нову роботу брати. То, що в мене дві карти випали і дві карти роботи показують, що я можу переїхати навіть в другу країну і можу оновити свою роботу. І оновити свою роботу на краще. Так що будуть у вас великі зміни, якщо ви страждаєте на своїй роботі і обмежуєте себе тим, що ви думаєте, що все, кінець. Ну, тут карта більше каже, тому що вам вигодно, тому ви себе й обмежуєте. Як захочете, у вас колесо фортуни, знаєте, от це карта руху великого. І на те, що навіть ви не сподіваєтеся, може змінитися в одну секунду. Ви зайшли на колесо, колесо, як знаєте, нестабільне. Воно крутнулося, і у вас життя помінялося, робота змінилася, все помінялося. Ви учитеся, починаєте нову роботу, переходите, переїжджаєте в нову країну. Ну тут, я так скажу, у вас великий рух буде в листопаді місяці, великий рух буде, і я так скажу, по роботі як бурхливе життя. Але все одно карта ця каже, що ви вже знаєте, можливо, у вас якраз по роботі і була проблема, що ви вже застерігаєте себе, продумуєте наперед, але у вас енергія є, рух є, ви готові працювати і ви готові вчитися. Даже переходити на нову роботу, вчитися якось жити по-новому. Які чекають переміни. Ой, перемін у вас, напевно, буде. Перемін по роботі у вас вже є, дивлюся. Які чекають переміни.
Підвищення може бути по роботі, захист, таїнство. Зміна якась, розширення чогось, розширення якихось, ця карта каже, як розширення якихось територій, маніпуляції, яких зміни. Ви володієте чотирма стихіями, інтуїція вам підказує, що робити. Ви можете підвищитися до якогось даже керівника, забезпечення. От, знаєте, стаєте більш могутнім, більш забезпеченим. Вибор якийсь у вас буде, інтуїція вам підскаже, що робити. От будуть у вас переміни будуть великі. Можливо, розкриється якась тайна, яка дуже довго була, от маніпуляція в чомусь такому, і ця тайна у вас розкриється. Ну, ви самі даже, можна сказати, догадувалися щось, але тайна якась може розкритися. Маг. Ну, це людина, яка володіє чотирма стихіями і каже, я все зможу. За що б не взявся, ти завжди отримуєш результат. Це активна дія, стратегія, воля до перемоги, інформація технологічна, ну, от так скажу. Все тут. Тут і фінанси є, тут і енергія є, і дії якісь є, і продуманість, і розум, і добитися чогось, чого ви хочете, і почуття, і ну, от все є, все, і емоції. Людина, яка володіє всім, і вона навчилася. От блазень він тільки хоче цьому навчитися, а маг уже це все вміє. Що чекає по фінансах? Давайте подивимося, що вас чекає по фінансах на листопад місяць. По фінансах що чекає? Довго чекали, да? Цього кінця. Боялись вкладатися. Що, розчитуєте на гуманітарні допомоги? Що вам прийшло оттуда, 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 і думаєте, чим більше прийде, тим більше буду жити. Тим більше буде краще. Тим більше, от карта ще каже по фінансах, подавай комусь резюме, тобі буде відповідь, і ти отримаєш роботу, і будуть фінанси. От давайте перейдемо трошки із маленького на щось велике. І будуть фінанси потім. Тому що як будете сидіти і вагатися, чи робити мені це, чи не робити, чи вкладати мені, чи не вкладати у своє діло, тому що боїтеся, що щось може бути. Ну так нічого й не буде. Але тут карта каже, почни щось нове. Почни щось нове, реінкарнуйся, не сиди, починай рухатися, будеш... Ну, тут, бачите, так як і тут випадає, з самого початку йде. Вагання, переживання. Я закриваюся і не знаю, що мені робити, бо в мене було щось уже в житті, що я переніс якісь неприємні події. І карта ця каже теж, я все тримаю на терезах.
От ще вагаюся, не знаю, що мені робити. Але карта каже, якщо ви будете проявлятися, будете мати якийсь рух, щось будете, ну, як кажуть, движення якесь. Не чекати на підтримку. Підтримка буде у вас, так. Да. Випадає карта підтримка, гуманітарної підтримки, от такої всякої підтримки, підтримки в фінансах, хтось може, якісь виплати будуть, там може комусь якась пенсія пройде, комусь ще щось. Але якщо ви захочете, ви зробите якийсь рух і будуть у вас ще більші фінанси, ну вам треба діяти. От карта випадає. Вам треба діяти, щось робити. Рух – це життя, як кажуть. Бачите, тут рух – це життя. Рухайтеся вперед і не чекайте на щось. Здоров'я, карта, давайте подивимося. Про що застерігає нас карта про здоров'я? Здоров'я, про що застерігає нас карта по здоров'ю? Менше употребляйте жидкості і не гуляйте на холодному повітрі біля води. А то ви дуже любите себе і любите... Можливо, тут карта застерігає про спиртні напої. Не знаю, може там праздники будуть, якісь свята, що ви будете употребляти. Багато от не употребляйте. Тому що в мене три карти випали пов'язані з водою. Ця карта може казати про, можливо, напої якісь спиртні, а також це може бути ліки. Багато ліків теж може привести вас в погане состояние. Тут дев'ятка кубків каже, хоч я себе і люблю, і дуже окружаю себе всім, але надмірне вживання може привести до вісімки кубків, до небажаних результатів. Будете ходити як по морочках і підете від того, що ви любили. Ну, не бажано. Карта застерігає, будьте обережні. І тут, дивіться, знов карта теж випадає. От три карти випадає якоїсь рідини. От рідина і коло рідини, гульня. Можуть бути простуди. Це карта того, що ви можете хворіти на якісь хвороби сердечні, головні болі, мігрені. Все, що зв'язано з кровоносно-сосудистими отак хворобами. Але це карта мочеполова система може бути. Тоже це все вода, жидкость, мочеполова система. Так що будете гуляти на холоді, бо вже ось холодає. Листопад місяць, це вже буде холодний місяць. І от дивіться, що ви там не сиділи на каміннях холодних, бо так і простудитесь і будете йти в лікарню з проблемами Мочеполовими. Так що, так. Що потішить і порадує? Оце гарне, гарне запитання. Що вас потішить і порадує? Тому що, якщо захворієте циститом, то це не потішить. І точно не порадує. А от що потішить і порадує, давайте подивимося. Що потішить і порадує. Фінанси вас потішуть. Фінанси потішуть. Ваш будинок, фінанси, ваше благосостояння вас потішить те, що ви от накопили за багато років і не хочете нікому віддавати. Тримаєте, карта жадності <laughs> випадає. Жадності. От я все тримаю при собі. І буду триматись за посліднє. От прямо так, не одірве. Знаєте, мені прямо картинка прийшла, як людину так одривають, а вона за щось так держиться і от висить прямо, і я от тримаюся. <laughs> Четвірка каже про те, що ви так як оновитеся. От пауза, якась буде у вас пауза для оновлення. Ви як оновите свій організм, наберетеся енергії, сили, такої впевненості, руху, енергії. От трошки, трошки побудете, і ще карта як випадає, як роботи. Робота буде, фінанси буде. От фінанси зразу випали мені. Але тут карта каже, треба як? Отработать кожну копієчку. Отработать. Але ти її отработаєш і ти її отримаєш. Тебе ніхто не обдуре. А по четвірки каже, що ви як змінитесь, от як наберетеся сили, відпочинете. Ваша душа оновиться і буде енергійна, сильна. Ну, така, знаєте, зможете рухатися вперед, робити нові дії. Давайте подивимося застереження на місяць. Про що застерігає вас карта на листопад місяць? А ви не забудьтеся підписатися, хто не може вирішити свою ситуацію, написати мені. Телеграм-канал, посилання буде в коментарях. І не забудьте підписатися. Так, застереження на місяць листопад. Про що застерігають вас аркани? Боротьба з собою. Проблеми. Не можете щось вирішити? Та, по-любому не можете щось вирішити. Вам до мене треба. 100%. Тут карта каже, я збираюся переїхати, у мене є якісь мрії кудись переїхати в нове.
Людина тримає в руках сферу і думає, куди поїхати. Але не може поїхати. Не може, тому що не може вирішити. У неї є боротьба, духовна боротьба, з собою боротьба. От не може себе перебороти. Треба чи не треба, їхати чи не їхати. Робить цей початок чи не робить. Можливо, хтось хоче поїхати, ну, я скажу, що на відпочинок даже. Не тільки на відпочинок, до кращого нового життя. Тоже може бути. Для того, щоб себе, як скажуть, убаюкать. Ну, от плохо йому було. Йому треба. І карта застерігає, що хто бореться, вирішуйте. Хто хоче, їдьте. Не чекайте. От ви дуже довго чекаєте. Тут боротьба, чекаєте і нові відносини. Ну, тут карта ще застерігає про нові відносини, і чомусь ви постійно келихи оце. Келихи застерігає келих. Можуть бути хвороби, так як я й казав, цистити і так далі, от, почки, серце і так далі. І тут карта каже, що можливо, у вас був якийсь уже перенесений опит, спочатку продумайте, а потім щось починайте нове. Якщо ви хочете щось, ну от отношення, якщо хочете почати нові, да? Бо ви вже так як прямо готові вже зробити. От по двойки наоборот, ви стоїте, вам треба зробити рух. По п'ятерки ви так як переживаєте, і от на вас як навалилась куча проблем, вам треба рішити. От застерігає карта, що будуть у вас проблеми. Але вам треба їх вирішити, тому що по цій карті ви можете їх вирішити. Ви рухаєтеся вперед, ви в енергії. Але от часто буває, що ви зациклюєтесь на чому, стоїте і не можете зробити перший шаг. Але по пажу тут наоборот вам треба. Карта застерігає, що спочатку продумайте, чи не було у вас такого, потім зробіть перший шаг. Почніть щось нове, якщо ви хочете почати щось нове. Тому що, ну, тут багато можна сказати по цій карті. Це і по відносинах, і нова робота, і нові стосунки, і новий переїзд, і купити нову машину даже, і купити новий будинок, квартиру, і чи дасть вам це результат. Да? Ну, от тут карта каже, да, помагає вам в цьому, що не спішіть, застерігає. А якщо ви хочете кудись переїхати, то їдьте і швидше вирішуйте. А ще краще приходьте до мене на розклад, і я вам допоможу вирішити цю проблему. Дякую, що дивилися цей розклад, ставимо вподобайки і не забувайтеся приходити на розклад для вирішення своєї ситуації.